Родзинкою багатоповерхівки на бульварі Боровиковського, 5, є прикрашені кактусами вікна однієї із квартир. Обійти увагою таку диковинку просто неможливо. Та і господарі кактусової оранжереї своїм колючим багатством пишаються і з радістю погодилися дати інтерв'ю. Приємно здивовані, що у родині полякових кактуси розводить не дружина, як це буває зазвичай, а чоловік. Андрій називає себе кактусистом, пояснює, що красу колючих рослин оцінив ще у дитинстві. Мені Кактуси подобалися ще з самого дитинства. У мене на подоконники, коли ще маленьким був, стояв великий ехінопсис. Большого размера. Постоянно каждый год часто цве. И он мне ну, нравился как, как растение. Не знаю, с детства пошло. Еще по детству я этого хинопсиса накачивал чернилами. Там, нормально выдержал, выжил. Я часто ездил по командировкам. И в Москве как-то возле метро увидел объявление в Тимирязевском музее. Проходила выставка кактусов и других суккулентов. Я приобрел тогда, наверное, 5 или 10 первых маленьких растин. Десять було у 97-му році. Через 16 років колекція у буквальному сенсі розрослася. У мене їх не дуже багато, тобто 280 до 300 видів. Кактусовим магнатом Андрій себе не вважає. Говорить, що у деяких українських кактусистів є масштабніші плантації, на полив яких витрачають аж три дні. Однак на досягнутому Андрій спинятися не збирається, адже має далекоглядні плани. Я ще планую постійно теплицю тепліцю большую У мене є участок, будемо теплицю і будемо так сказати, розвивати це далі. Дружина и двоє хлопчиків близнюків татове захоплення поважають, підтримують і по можливості допомагають, чим можуть. Діти мої немножко допомагають пересаживать, нормально підтримують. это Я з нею, в принципі познайомився, Уже я займався. У меня было это хобби. Очень часу времени займає. Зимой 4-5 місяців рослини не поливаються. Вони зберігаються в холоді повністю. І весною починається, полив. Зімою проходить ранньою весною, зимою пересадка. До речі, про пересадку. Голки Андрія не лякають. Колючик повний руки, особливо коли пересадка. ну просто Як у мене організм адаптуваний, к этому, що у мене просто ці колючки, колючки самі виталки з пальців. Колючки деяких кактусів з колекції Андрія на дотик дуже приємні. Лафофора. красивая с пушками вот потрогайте вот такая, какая она вот и, те, и тело такое интересное мягкое вот. Растение цветет небольшими цветочками ну, довольно, довольно красивыми вот это вот растение привитое это более относится к редким видам вот Ариокарпус. Он сейчас у них зараз пора цветения у аріокарпусів. вот він зараз цветет красивим. Якщо б було сонце, цвіти так повністю прикривають все растення. Це тільки на вигляд Лафафор, такий м'який і пухнастий. Соковите тіло цього кактуса наскрізь пронизане алкалоїдами. Це Андрій у книжках вичитав. На зуб його ніхто не пробував і пробувати не буде. Це колекційний екземпляр і, і ніхто. никогда это растение не будет резать и пробовать. Вот это вот, ну я считаю, уникальная вещь. Вот эта прививка диско кактуса сделана на цериус перуанский. Вот это, это для быстроты роста. А здесь, как вы видите, цветок. Это я первый раз я такое вижу. Цветок цветет именно обрезанная прививка, нижняя часть. Вот выдает цветочек. Тоже это прививка дискококтуса, кактус хорста. Это растения, которые относятся к самым пахнущим среди кактусов. То есть, если вот он уже много раз цвел, если дискококтус вот здесь зацветает на балконе, то такое впечатление, как будто вот здесь, на кухне, полностью сильно набрызгали дезодорантом. И запах довольно очень приятный, нежный такой, ну, чем-то напоминает ландыш. И вот все дискокактусы, они такие ярко выраженный, приятный запах имеют. Запах диско кактуса на жаль, не всі мешканці цього району можуть почути. А от побачити унікальні види сукулентів ще декілька місяців зможе кожен бажаючий, адже вікна квартири Андрія облаштовані у стилі мексиканської або чилійської пустелі. Це тот вариант, когда их максимально успішно можна вирощувати. То цим ростінням на конників внутрі кімнати, не очень хорошо вони ростуть, то вони ростуть. Тарастянія відкритого сонця, відкритого неба. не так давно Андрій почав цікавитися рідкісними видами. Папуг рожевий домашній улюбленець на камеру говорити відмовився. Попугай хотілося хотіли зайнятися, але це вже зовсім інше захоплення. Люди з цікавими захопленнями збагачують наше суспільство. Дякуючи Андрію, кожен відвідувач і мешканець цього району отримує справжнє естетичне задоволення. І наостанок, нехай ключі сторони вашого характеру не шкодять іншим, залиште це їжакам і кактусам.